Не випускати чоловіків з України навіть після перемоги протягом трьох років. Це пропозиція керівника Українського інституту майбутнього Вадима Денисенка. За його словами, інакше українці не збережуться як нація.
Одним махом відкрити кордони, як це було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це означає втратити плюс мільйон. Зараз за кордоном приблизно сім мільйонів осіб. Повернеться половина. Усі ті, хто пише про комплексні заходи щодо повернення, лукавлять. Жодних реальних комплексних заходів немає і не буде, на жаль. Вадим Денисенко, керівник Українського інституту майбутнього.
І тим часом М В С закликає не співвідносити слова Вадима Денисенка, як не сприймати як офіційну позицію міністерства. Прес-служба М В С підкреслила, що висловлювання про трирічну заборону на виїзд для чоловіків після завершення війни – це особиста думка Вадима Денисенка. У відомстві також наголосили, що Денисенко не є радником міністра внутрішніх справ.
Отже, друзі, ця ідея викликала величезне обурення у соцмережах і пропоную зараз кожному з вас висловитись з цього питання. Давайте почнемо із пана Ілії. От ви коли почули про цю ідею, що перше подумали, як сприйняли, чи погоджуєтеся?
Ви маєте на увазі ідею про заборону або обмеження?
Про заборону? Так, або обмеження.
Я особисто не розділяю ідею про заборони або обмеження будь-які, але в пості Вадима Денисенка більш широкий є ще підтекст, контекст пов'язаний з тим, що, в принципі, цей пост, він про демографічні проблеми, які у нас існують. Ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році робили велике дослідження в інституті і презентували його, яке називалось «Міграційні виклики для України», в якому ми піднімали вперше цю тему. І ми чотири роки з цією темою постійно наголошуємо на тому, що є проблема. Війна поглибила цю проблему, тому я вважаю, що це дуже хороший привід для того, щоб, і наш інститут вже про це оголосив сьогодні, що розпочати широке обговорення того, як все-таки подолати питання саме міграційних і демографічних викликів, які у нас є. І як саме, це вже, ну, от буде дискусія, ми будемо дебатувати різні варіанти. Ось.
А якщо ви з дев'ятнадцятого року займалися цим питанням, то які варіанти вирішення ви знайшли найбільш оптимальні?
Ми тоді говорили про те, що, в принципі, скоріше за все Україні доведеться, тобто це буде комплекс заходів, це Україні доведеться або вжива-, і вживати заходи, пов'язані з перезапуском економіки, це пов'язано зі створенням робочих місць і зі створенням нових підприємств, ну, тобто, щоб люди залишалися в країні, бо тоді у нас не було війни, але була проблема виїзду багатьох людей за кордон, ви самі знаєте це. Плюс ми говорили, і тоді один з висновків ключових був в тому, що неминуче Україні доведеться запрошувати е, іноземну робочу силу.
З інших країн, скоріш за все, з країн Африки і Азії, тому що це якраз ті країни, які можуть бути донорами е, саме таких робочих трудових мігрантів, по суті. Е, і це, мені здається, що цей крок, він неминучий в будь-якому разі. Неважливо взагалі, особливо зараз, враховуючи ще наслідки війни. Е, ну і плюс ми писали там, ну я не буду переказувати, там, ну, там велика доповідь, але ми писали про те, що Україні дуже бракує цілісної міграційної політики в повноцінному розумінні цього слова. Тобто це, це не лише мається на увазі там моніторити, скільки людей виїжджає, скільки заїжджає, а це в тому числі, наприклад, підтримання регулярного зв'язку з діаспорами, які у нас великі були і до війни, а тепер особливо багато людей виїхало, і у нас є повноцінні діаспори за кордоном в Канаді, в Польщі, в Італії, знову-таки всі про це знають, з якими, на жаль, цілісний інституційного підходу і відносин не було сформовано на рівні різних міністерств, я маю на увазі. Тобто це комплекс заходів. І ми в дев'ятнадцятому році закликали почати якби цю дискусію, говорити про це, але тоді, ну, не виявили ніхто зацікавленості в цьому. Ну от зараз таким приводом, але, ну, тим не менше, я вважаю, що дискусія потрібна. Не срач в Фейсбуці, а дискусія.
А оці три роки – це ініціатива самого пана Денисенка, думка? Чи вона теж обговорювалася в вашому інституті?
Ні, ну це його пост.
Це його приватна думка?
Ну, це його, і це його позиція. В інституті буде дискусія, починаючи з цієї п'ятниці.